Відкриттів.
Our next great discovery sought to answer the question at the heart of
Наступне велике відкриття мало дати відповідь на центрове запитання біології: як клітини утворюють нове життя?
how cells form new life.
Сто найбільших відкриттів. Мітоз.
You know, in the course of human events, this is all pretty recent.
У масштабах історії людства все це відбувалося досить недавно. Так, відкрили ядро, клітини довкола ядра, те, що тварини і рослини мають клітини.
They found nuclei, cells around nuclei. Animals and plants have cells.
І що ж було далі?
What happens next?
Well, after a gap of some thirty years or so, uh, began to see cells dividing.
Приблизно через тридцять років люди почали спостерігати за поділом клітин.
Cell division is the process that the cell in a plant or animal goes through to duplicate itself.
Поділ клітин – процес, за допомогою якого клітини рослин та тварин відтворюють себе.
While scientists have known about the process for decades, German zoologist Fleming was the first to describe it and publish his findings.
Учені десятиліттями знали про цей процес, але німецький зоолог Вальтер Флемінг першим описав його і опублікував свої дослідження.
And his book was published in eighteen eighty-one.
Коли його книгу було опубліковано у тисяча вісімсот вісімдесят першому році, вона одразу стала надзвичайно важливою для історії біології клітин, тому що Флемінг описав поділ клітин так, що він влаштував би і сучасний журнал.
This book was momentous in cell biology because Fleming described cell division in a way which would be acceptable in a modern journal.
Fleming observed the process of cell division in great detail with the help of a powerful new microscope and new dye staining techniques.
Флемінг описав процес поділу клітин у найменших деталях, завдяки новому потужному мікроскопу і новій технології зафарбовування.
With these innovations, identify structures chromosomes.
Ці інновації дозволили йому побачити структури, пізніше названі хромосомами.
And then great.
А згодом і його велике відкриття.
During cell division, the chromosomes undergo dynamic change.
Протягом поділу хромосоми зазнають динамічних змін.
They divide,
Вони поділяються на дві ідентичні частини, по одній на кожну нову клітину.
one for each daughter cell. Fleming mitosis
Флемінг назвав цей процес мітозом.
So that's the whole process of mitosis as he described it in eighteen eighty-one.
Ось процес мітозу, який він описав у тисяча вісімсот вісімдесят першому році.
and a tadpole tail.
У хвості пуголовка, так.
In tadpole tail, yes.
And he knew to go to the tail because the tail is growing, or the back end of a tadpole, there's a lot going on.
Він обрав хвіст пуголовка, бо так як хвіст росте, там відбувається багато чого. Так.
Exactly, yes. He knew that uh, if you're going to see cell division in detail, in detail, sorry for the pun,
Він знав, що якщо хочеш детально роздивитися деталі процесу, вибачте за каламбур, мені подобається каламбур,
I, I love the pun. I took you for the pun.
uh, then uh, that was one of the places to look.
то дивитися треба там.
The splitting of chromosomes during mitosis was a breakthrough discovery.
Відкриття поділу хромосом під час мітозу – справжній прорив.
It opened the door for scientists to understanding how one cell can turn into a complex organism made of many interacting cells.
Він відкрив ученим шлях до розуміння того, як одна клітина перетворюється у організм з багатьох взаємодіючих клітин. Сто найбільших відкриттів. Мейоз.
Around the time that
У той час, коли Вальтер Флемінг досліджував процес поділу клітин, біологи знали, що запліднення відбувається через злиття двох статевих клітин – сперматозоїду і яйцеклітини.
cell division process, biologists fertilization two sex cells, sperm. What they didn't know was the only types of cells in the body producing new life.
Однак вони не знали, чому ці клітини в тілі здатні відтворити нове життя.
What made them different?
Що їх відрізняє?
The first answer was provided in eighteen eighty-three by Belgian zoologist Edward von Beneden.
Першу відповідь дав у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році бельгійський зоолог Едуард ван Бенеден.
Von Beneden was studying the species of roundworm when he discovered that nearly all of its cells contained four chromosomes.
Він вивчав види кільчастих червів, коли відкрив, що майже всі їхні клітини містять чотири хромосоми.
The only exception were the roundworm's sex sperm and female egg.
Єдиний виняток – статеві клітини, чоловічі сперматозоїди та жіночі яйцеклітини.
These cells had only two chromosomes.
У них було тільки по дві хромосоми.
Van Beneden observed once two of the sex cells came together, a full set of four chromosomes in the fertilized egg.
Ван Бенеден виявив, що коли дві статеві клітини зливаються, вони утворюють у заплідненій яйцеклітині повний набір хромосом. Але чому статеві клітини містять тільки половину набору?
But just why the sex cells have only half the chromosomes compared to all the other cells was still a mystery.
Це лишалося загадкою.
Then in eighteen eighty-seven, German biologist August Weismann came into the picture.
У тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році на сцені з'явився німецький біолог Август Вайсман.
He knew about the work of Van Beneden, who had shown that sperm and the egg bring in equal numbers of chromosomes.
Він знав про роботи Ван Бенедена, який довів, що сперматозоїд та яйцеклітина дають однакову кількість хромосом, але детальне пояснення того, чому хромосом початково менше, у роботі Ван Бенедена було відсутнє.
But Van Beneden's work did not really work out the details of how the chromosomes were reduced in number.
He saw them, he saw them go in half, he saw them reunite.
Він бачив, що їх спочатку вдвічі менше, а потім вони поєднуються.
He saw that the sperm and the egg brought in half the number of chromosomes of the body itself.
Він побачив, що сперматозоїд та яйцеклітина мають удвічі менше хромосом, але не знав, де зникла друга половина.
He didn't really how they got rid of the half that they got rid of. So Weismann,
Вайсман спробував розглянути це з теоретичної точки зору і вирішив, що кожна з хромосом може розщепитися на половини.
from a theoretical standpoint, and he said, well, <clears throat> what you could have would be that either every one of the chromosomes would split in half, and half would go off one way and half would go another way, or you could have it more complicated, that the chromosomes could pair, and then instead of splitting, they just separate again.
Одна половина іде одним шляхом, інша – іншим. Або дещо складніше, хромосоми можуть поєднуватися у пари і замість розщеплення роз'єднуватися знову.
After years of studying the behavior,
Після років дослідження поведінки хромосом Вайсман визначив, що на певному етапі розвитку організму до статевих клітин надходить сигнал про розділення кількості хромосом навпіл.
Weismann determined that at some point in developing signals its sex cells divide their number of chromosomes in half.
Він назвав цей вид поділу
Weismann called this very special form of cell meiosis.
мейозом.
I think they will look back and see this as the golden age of biology, because let's say two hundred years, between eighteen hundred and two thousand, we went from not knowing what Distinguished a stone from a frog.
Це можна згадувати і розглядати як золоту епоху біології. Бо років двісті, з дев'ятнадцятого по двадцять перше сторіччя, ми не знали, що відрізняє камінь від жаби. Тепер ми знаємо різницю між жабою і каменем.
Okay? And now we know the difference between a stone and a frog.
That's pretty good.
Це добре.
So that in a sense, we've answered the old philosophical what is life?
Тож ми у певному сенсі дали відповідь на старе філософське питання – що таке життя?
Maybe not uh, satisfactory, but uh, we're well on the way.
Воно задовольняє не всіх, але ми у пошуку. Сто найбільших відкриттів.